В гостях у славетного двадцятого батальйону. Його сформували з добровольців та мобілізованих, і півроку без ротацій бійці цього підрозділу були на Донбасі. Бойове хрещення батальйон пройшов у Маріуполі, потім охороняв кордон Дніпропетровської області, а зараз тримає оборону у найгарячіших точках АТО. Ще один матеріал з передової нашої знімальної групи.
Мінометними обстрілами тут не здивувати нікого. Ми на сьомому блокпосту, головній захисній точці перед Авдіївкою.
Постоянно, во-первых, в состоянии так называемой изжоги, вот, потому что может прилететь, и этого надо же ожидать, потому что как бы перемирия как такового-то нет. Вот. <clears throat> Окопы осыпаются, конечно, их надо постоянно равнять, подкапывать, то есть укреплять позиции и все остальное.
Снаряди від ополченців прилітають чи не щодня, проте нашим бійцям команди стріляти не дають. Лише за однієї умови з цієї позиції можна відкрити вогонь.
Если находится непосредственно очень близко к нашим позициям и несет угрозу, э, так сказать, нашим позициям и нашим людям, тогда мы, конечно же, отвечаем.
Їм по двадцять років, а вже на передовій, кажуть, ті, хто пережив перші три бої, вже не бояться війни. Тут, на сьомому блокпосту, у години, коли в руках немає зброї, хлопці обживають свої тимчасові будинки – бліндажі.
Мы понимали, куда мы шли. Здесь каждый прекрасно понимает, что он может домой не вернуться, в принципе. Но здесь это и так понятно. Каждый день может быть последним. Поэтому вот это, как говорите, волонтерская поддержка, ну, вот эти, те же, оно очень-очень важно.
Понимаешь, она нас не забывает.
Ну, ты понимаешь, что тебя хотя бы кто-то еще там помнит, ты кому-то нужен.
О нас не забывает.
<laughs> Да, спасибо всем.
Спасибо всем. Спасибо всем.
Місцевих, які залишилися у цьому населеному пункті, можна перерахувати по пальцях. Та для тих, кого не лякають постійні обстріли, життя не зупинилось. У день нашого з отцем Дмитром візиту навіть вдалося похрестити дитину. Хрещеним маленького Єгора став військовий двадцятого батальйону.
Вы да, довольны, что ребенок?
Конечно, очень.
А почему, а почему вот решились? Ну, почему решились и почему военного взяли в крестные?
Да, наверное, военный предложил, поэтому согласились. Зачем отказываться?
Оскільки хрестини були вдома, священник дав родині настанову – обов'язково сходити до церкви та замовити службу.
Це просто нам на позаминулому тижні волонтери приїжджали сюди до хлопців е, в розположення. І от е, Микола розказав, що так і так, така ситуація, дитина не хрещена, треба похрестити. От приїжджайте на наступному тижні, типу похрестимо. А це був вже страсний тиждень і не вийшло приїхати. І от зараз, от, от вже в цей раз оказія така, я взяв все, що треба до хрещення, приїхали, ну і вийшло все.
Підтримувати зв'язок з місцевими важливо. У деяких випадках вони працюють як розвідка. Проте є й такі, що передають інформацію ополченцям.
А,
Пытаемся наладить контакт, наладить все люди, все под Богом ходим. Но доверием все равно скользко.
а почему?
Ну, потому что здесь не только мы, как бы, и с оппонентами у них есть связь. Потому Лучше быть предупрежденным, чем вооруженным.
Ані нерозірвані снаряди, ані нічні обстріли тут нікого не лякають. Наші ж бійці допомагають місцевим, навіть обмежуючи себе. Та на це не скаржаться.
Люди знают, где они находятся и что происходит, знают. Ну, скорее всего, из-за того, что тяжело бросить все то, что нажито непосильным трудом. Я думаю, соображения только эти. То есть по мере возможности есть чем помочь. Хотя бы вот пачка макарон, банка тушенки уже, я думаю, как-то. Детворе, там детвора бегает, сладости такое.
У штабі бійців панує порядок. Хтось несе варту, а хтось хазяйнує на кухні. Як от татарин. До війни він не тримав в руках ані зброю, ані черпак. Та все змінилось. Боєць розповідає, на запах його борщів збігаються всі.
Пока вода не закипит.
Сьогодні ж меню татарина – юшка.
Ну, сейчас вода, сейчас картошечку кину туда. Хлопцы начистили, а потом рыбку нам есть. Все свое. А я им готовлю. Вчера борща, позавчера зеленого борща сварил. Всю кастрюлю съели. <laughs> Не, я не повар, но любитель.
Низько кланяються бійці волонтерам. Без них було б не переливки.
Низкий поклон всем. Я говорю, если б не они, я не знаю, что бы мы даже и делали, но у меня слов просто нет, как выразить им свою благодарность. Это правда.
Говорит, что даже, даже дома так не ели.
Это даже дома, я говорю, я так, я не, не помню, чтобы я так питался, как здесь.
Бойового духу цим мужнім чоловікам не позичати. Таку силу їм дає віра у перемогу та головне – підтримка українців.
Хочу передать привет, э, ну, первое это, конечно, маме, родителям, папе. Ну, а самый большой привет и огромный это своей доце, Настюша. Привет тебе передаю, все классно.
Всем Сумам, родственникам, всем знакомым привет. Мы тут а, захищаємо Україну.
Христина Венгеляускайте, Олександр Лещенко. Новини одинадцятого каналу.